А попытка номер два. Давайте заднюю. Блять, да что такое? Вот в чем, блядь, моя проблема? Пиздец. В чем моя проблема? Я ставлю на першу, я, бляха, ручник зняв, тормоза, все. Знято. І задню включаю, і поїхав потрошку. Сцепление опускаю, газу даю. Пиздец, не знаю, блядь, в чем дело. Я рукожоп просто пожизненно. І на цьому огляді мої... А, на цьому огляді ми будемо знімати стоячим трактором, тому що в мене щось, блядь, з руками, чи з мозгами, чи хер його пойми, бляха-муха. Красиво ж начав так. Фу, ну мужики, не тракторист я, короче, що я скажу вам, <laughs> розходимося. Ні, на тракторці насправді, насправді добре. Щось там, щось я, бляха, не так роблю, пацани, по-любому. Мені здається, я щас, я ще Саньочок зараз з півтичка його заведе. От, ну то вже мої руки. Ну, хлопці, що а техніка відчувається, що воно є, ну, воно зроблено солідно, поняли? То є факт. От, то є факт. А хто напише мені в коментарях, що я робив не так, як ви думаєте? Чому так сталося? Чого він не їде, бляха, нікуди? Ти трактор. триста п'ятдесят четвертий плюс. Реверс є, кабіна. Я ж казав, ну по кабіні, хлопці. То кабіна практичніша, набагато. От, кабіна практичніша. Сань, я щось поняв, опять не можу в'їбати, що я не можу поїхати. Рукожоп. По жизни. Вот. Буду ходить тако, пробалакать, як всі остальні. Може, я в двісті сорок четвертому поїду, тю. Може, я поїду в цьому, та й без реверсу. Оце з реверсом. Я не хочу без реверсу. О, знаєте, ти навіть береш, коли тракторець, ну, тако на тест, то реверсний він набагато зручніше. Ну тут, звісно, вже не такий комфорт, тут же місця поменше є, но все одно. А, тут і масло треба включати. Щось мені це відео, бляха, не удалося. Щось мені це відео не удалося. Ну, хлопці, треба, треба зробити огляд на них, поняв? Та йоп твою мать! О, дебільно. Щеколда тя. То эти поставили, бляха-муха. Ну тут, конечно, кабіна більше не, не така вже ярка. Тут цю кабіну треба робити. Но все одно вона. Ой, ой. Все одно, навіть от в джинму сість, поняв, то кабіна краще буде, ліпше, практичніше. От, он мій місце трошки. Трошки хотілося б більше місця, звісно. Ну то ще можна назад віддвинуть.
Ну, якось можна, на сьогодні це буде точно. Коротше, пробуємо на цьому поїхати. Давайте. Ну, на цьому я поїду, мені здається. По-любому. Просто вообще легко. Включаємо задню. От. Трохи. Трохи газу дамо зараз. Трохи дамо. І поїду. О, ну да, тут все в порядку. Там щось було, бляха, не так з моїми руками. Бачите? О. Перша. Вперед. Вперед поїхав. Ну все одно, пацани, воно чувствується, коли тракторець є. Ну, не, непонятно що. То і мотор чувствується, що він має. А ну давайте другу попробуємо. Ой, то я зчеплення так кинув. О. О. То є трохи апаратура нормальна. От. Короче, хватит на сегодня. То есть я понял, я рукожоп пожизненно. Это факт. Всі мої підписники за сім год це вже поняли. От, я даже умудрився вшатати японця беушного. То треба які руки мати з жопи, щоб поставити японця на коліна. За, я справився за три минути, по хлопці. Просто за три минути. Так що е, не беріть мене, звісно, собі як роботника, щоб е, вам городи орати, то буде біда. А тракторця, повірте мені, в мене стільки людей, хто купляв ловили, Донфенгі, саме менше, саме менше жалоб, саме менше жалоб, на, о, саме менше гарантій, звернень, то все. Тому що воно все триста п'ятдесят четвертий, то новіше покоління рахується. Там вже доробили ці всі по комфорту примочки, і кабіну, і все остальне. Тут покоління старше. Тут все як в сімнадцятому році. Плюс-мінус. От. Ну, знаєте, так скажу, що ну, працювати можна. Просто після джинми, після джинми, тут набагато все одно зручніше. Тут набагато все одно зручніше. Тут зручніше, що реверс там не в жопі, десь в тебе знаходиться, а на рулі воно зручно. От, передачі теж, воно високо, тут переключає, воно ногам не заважає ніяк. Місце теж робоче, ну нормальне, любої комплекції людини сюди сяде і буде в ньому нормально себе працювати. В джинмі, звісно, такого нема, бо там в джинмі заводська така йде якась халтура, що там між крилами відстань менше. І тут рычаги якось воно, ну, Поняв? Я зараз покажу, то щоб ви розуміли. Розуміли, за що я балакаю. От джиновська кабіна. Ну, джиновська кабіна. Ну от. Дивіться. Просто садишься сразу. Анал сходу. Понял? Ну, бляха, ну. Ну що то таке? Ну просто тут, от тут між крилами менша відстань, ще плюс пластмасиця. І виходить, що в кабіні просто, а там у вас якісь і шланги, і провода. Коротше, все. Ну, чепуха. Кончена. Ну, по якості він хороший. Ну, комфорту там нема ніякого. Ловольчик мені більше подобається. Тут все одно, навіть то сороковку ми відкривали. Хоча сороковка має бути більше. Тут відкриваємо двадцять четвірку, ну тут більше. Є де продохнути в тій кабіні. Там взагалі, ну, тут теж, ну. Вот. Тому, мужики, ловольчики двісті сорок чотири є з реверсом. двадцять четвірка, даже хороша ціна дуже на неї, на, на, на двадцять четвірку цю. З, з кабіною, з реверсом, то сьогодні взагалі, вообще двадцять четвірки з кабінами, то рідкість. Є такі во, а, така во апаратура є без реверсу. От, така сама точна, ще дешевше трошки, без реверсу йде просто у вас вісім, вперед, дві назад. Сама обична, провірена годами коробка. І без реверсу він йде на вужчій резині. Там йде дев'ять і п'ять, а, тут йде шість з половиною. З реверсною йде одинадцять і два, задня ширша. Вот. Кабіни дуже практичні. Є також у нас двадцять четвірка і е, е, двадцять четвірка є з реверсом і без, без кабіни. двадцять четвірка без кабіни. Є з реверсом, без реверсу. Теж по наліччю. Вот, тому хто шукає собі ловольчика, от, звертайтесь. Наш сайт називається рукожоп, е, ве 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 крапка рукожоп крапка ком крапка ю а. Вот, звертайтеся, будемо раді вам допомогти, підкажемо вам по вибору. Вот. Таких от тракторців. От, не знаю. Напишіть, що, бляха, я не тут робив не так з тим триста п'ятдесят четвертим ловом, бо я вже не розумію, що, що, що в мене, що в мене, чи з руками, чи з головою, що не так. Вот. А цей ловольчик, конечно, топ. топ. Цей ловольчик, конечно, крутий. Вот. І, як завжди, підписуйтесь на канал, доставка у нас безкоштовна, без передплати, розрахунки всі на місці. Вот, то звертайтесь.